Жаба й віл Леонід Глібов. Раз жаба вилізла на берег, подивиться, та й трошечки на сонечку погріться. Побачила вола, та й каже подрузі тихенько, вигадлива була. Який здоровий моя ненько! Ну що, сестрице, як надмусь, то я така зроблюсь. От будуть жаби дивуватися. І де вже, сестру, нам рівняться, казать їй друга почала. А та не слуха, дметься, дметься. Що, сестро, як тобі, здається, побільшала хоч трохи я? Та ні, голубонько моя. Ну, а теперечки дивися. Та годі, сестру, схаменися. Не слуха жаба, дметься гірш. Все думає, що стане більш. Та й що, дурна собі зробила? З натуги луснула, та й одубіла. Такі в світі жаби є. Прощайте, ніде правди діти. а по мені найлучше жити, як милосердний Бог дає.